Чи помічали ви, що компанії спочатку створюють крутий продукт, а потім, коли вони захоплюються всякими метриками продажу, всякими дивідендами з цього продажу, вони поступово перетворюють цей продукт на лайно. Спочатку все супер, вони бачать голубий океан, тобто конкурентів немає, велика аудиторія, жодних проблем. Як тільки з'являється конкурент, користувачі розуміють, що є якась альтернатива, тоді і починається для цієї компанії трошки жопа наступати. М-м, починається така деградація продукту, можливо, а можливо його і повне закриття. Приклад може бути, ну, простий. Спочатку можна навести приклад, типу, якась лінійка пива в А Т Б. Спочатку вона крута, всі п'ють її, потім хуяк, всі перестали пити, бо і ціна подорожчала, захотіли зробити бабла, і якість зменшилась. З аїшками зараз те саме. Зробив хтось якусь аїшку, і через два дні перекопіюють і навставляють туди всередину ще стільки додаткових функцій, що першочергова та аїшка, яка була зроблена, одразу, одразу, коротше, буде похоронена, та і все. А тепер до таких людей, як продуктові дизайнери. Я стикався з продуктовими дизайнерами, і в деяких з них є така манія, що все повинно бути науково обґрунтовано, все повинно бути з дослідженням, з графіком, з циферками в Excel, ну, можна і в Notion там потикати. Вони все роблять супер злагоджено, супер зважено і обов'язково вважають свої дії крутішими і продуманішими, чим от прості ю ай ю екс дизайнери, не продуктові, вони їх не варті просто вже. Але ладно. В більшості ця робота цих дизайнерів зводиться до того, щоб спокійненько метрики продумувати, аналізувати і не дихати на продукт, який вони якраз таки і аналізують. Ці хлопці займаються цим, по суті, що і вбиває цей продукт. І справа також тут в тому, що вони займаються цим разом із своїм керівництвом. Засновник створив щось успішне, починає боятися ризикувати це щось успішне, е, якби вдосконалювати. І вибудовується якась така м- незрима бюрократія. Вони хочуть провести якийсь експеримент, але бояться. От кожен чих цей треба прорахувати. Немає сміливості, як одразу був великий крок, великий продукт, зробити ще один крок, щоб покращити його. І процвітають в більшості всі компанії ці і, ну, ці продукт-дизайнери, які прораховують і кажуть, все буде ок. Блін, тут така метрика, вообще бомба, вообще круто.
Якщо ще один великий приклад, візьмемо Google. Колись найкращий пошуковик, всі трубили Google, Google. Е, Google почав перетворюватись помаленьку на рекламний смітник. Довгий час, довгий час це приносило кошти, Google Ads без проблем працював, реклама крутилась, але тепер з'явився ChatGPT. Я, звісно, розумію, що в Google там є акціонери ChatGPT з Алфабету, і в більшості там Google якось з ним має домовленості, але як пошуковик Google сам відстав, ну, не на століття, так на п'ять років так точно вже. І ніхто не може сказати, що, блін, ми, можливо, забили на якість пошуку, можливо, тепер цей простий інструмент повністю скоро замінить нас, і інтернет якось зміниться. Бо ми бачимо що зараз, що все-таки Гуглом починає користуватися все менше і менше людей. Я про це, звісно, розмовляю як UI/UX дизайнер і розумію, що там е- проходять конференції більше за день, чим я проводжу за місяць. Але мораль в чому? Мораль, що якщо не перетворювати все на метрики і не боятись ризикувати, навіть якщо ти там вже вийшов на якийсь рівень, то вийде так, що ви прокинетесь і буде конкурент більш сміливіший, більш новий. І тоді постане питання, що було важливіше? Excel-табличка, в якій було підсумовано зарплату або ваш дохід, чи задоволеність клієнтів і інноваційність? От в чому суть.